Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 2 травня 2024 рік, і сьогодні Axie, ігровий токен. Як і було заплановано, моя сторінка cryptoviktor.com, криптоактив, план на тиждень, Axie. Завтра поговоримо про криптостратегії. Отже, Axie. Ми вже з вами розібрали фундаментально, що це таке, можна трошки продивитися новини, але і це не головне. Ми зараз підемо більше подивимось на графіки і біткоін, звісно, біткоін, який без сумніву впливає на всі криптовалюти і на Axie, звісно, також. З головної сторінки ви можете завжди перейти на News, на сторінку Axie, токена. Ну, новини що? Подивіться, вчора була публікація. Тобто компанія працює зі своїми клієнтами, підписниками, ну, ті, хто грають в ту Axie. Тиждень тому була ще одна публікація. Тобто все працює, все в них добре. Ігрові, я не можу в це все більш детально влазити. Ну, це не моє, мене цікавить тільки токен. А хто грає, для них це, можливо, важливі новини. Дякую за ваші коментарі, це ваші думки, які читаю не тільки я, але й мені вони цікаві, я можу змінювати формат. І ми так робили вже декілька разів, так? Ви писали, так давайте так зробимо. Ми так зробили потрошку, потрошку, якісь ідеї, які мені сподобались, ми на них реагуємо. Дякую за вашу активність на YouTube каналі. Не хочу оминати цю новину, бо вона важлива. Чому зараз там посадили власника Binance на 4 місяці? Ого, це серйозно. Можливо, і це коливає ринок зараз. Ну, для клієнтів цієї найбільшої криптобіржі в світі ніяких змін не буде, але, скажімо так, трохи неприємно з одного боку, а з другого боку, це сигнал, що не можна не знати закони. То, що ти з Китаю, це не означає, що ти в Штатах маєш себе вести як «ой, я не знав». Все знав, не знав, розбирайся, чому не знав. Хоча там все грамотно Binance зробив, для Штатів зробив окрему компанію Binance US. Але все ж таки там щось було не так. А може, це головна лінія зараз, ви ж бачите, TikTok дали там півроку, і ви вирішуйте, хочете залишитись в США, ми ставимо там директором свою людину. Ну, фактично, це буде інша компанія, ну, називатись TikTok. Те саме з Binance. Тобто американці почали думати про свою безпеку. Дуже добре, молодці. Ну, а по Axie новинний фон іде. Переходимо до більш цікавих для нас графіків. Хто дивився моє минуле відео, оцей графік я очікував, що буде зниження, бо схожа конструкція була минулого разу. Зниження зараз іде. Наскільки воно буде йти далі, невідомо. Ну, це загальний такий графік. Тут навіть сильніше, я все ж таки думав, що курс ну, почне там більше 10 і тільки потім там 15, і тільки після чого буде зниження. Але він не дійшов. Знову ж таки, вони всі дивляться на біткоін і трошки більше 10 зайшов і пішов вниз. Ну, що це означає? Це означає, що вже не 17 іксів, <laughs> так, можливий прибуток. Я вчора казав, що є така, ми розглядали біткоін, що травень ще може бути зниження. Комусь це зниження, зниження, а комусь це зниження, зниження. Можна докупити. А якщо ми подивимось, ну, чистий, скажімо, графік з індикатором горизонтальних об'ємів, то тут все зрозуміло, що з 2021 року було просто декількома кроками зниження і все. І курс іде в фазі накопичення. Дивіться, 22, 23, 24, 2 роки йде накопичення. Так, як і всі альткоїни, з жовтня 23 року розпочав якийсь рух, що, ну, типа там це живий проект, він іде і декілька фаз були такі з загальним рухом наверх. Ну і зараз можна так сказати, в нижній зоні цього коридору, якщо він, звісно, має рацію. І, можливо, це вже розвернення оте, що ми очікували. Звісно, дивимося на біткоін, зараз ще до нього повернемось. А наш індикатор, який ми заглядаємо для трейдерів, зараз вже показує кнопочку Buy, зелену, що, ну, можна вже купувати Axie. Тобто він унизу, і трейдерам цей сигнал купуйте. Загальна картина зараз в денному графіку червона, тобто зниження триває, і індикатор дивергенції, на мій погляд, вже відпрацював, і Було це зниження в зоні недокупленості, зараз курс знаходиться. Він розпочав зростання, але біткоін йому не дав. Ну і зараз всі дивляться, що там буде біткоін, і Axie в тому числі, на мій погляд. І якщо біткоін буде давати ознаки розвернення, то і Axie розвернеться. Тут все пов'язано, на мій погляд. Ну і це індикатор на базі моментум, який світлі свічки замінив вже на червоні. І дивіться, от-от перейде в зелену зону, як було того разу, і тоді буде розвернення. Тобто, ну, можливо, ми вже побачимо оцю фазу розвернення. Цей індикатор також на це натякає. MACD ще в червоній зоні, але це він просто констатує, що курс поки що знижається. Fibonacci в червоній зоні. Готовий піти наверх. І подивіться, тут добре видно, як стріляли продавці і давили, давили, давили. Але в них нічого не вийшло ні минулої цієї міні-фази, ні зараз. Стріляли, стріляли, але курс тримається на тих позначках там 6,8, на 6500 не пішов курс. Добре. Тобто це добрий знак для того, що курс тут може утриматись на цих позиціях. І ще від одного індикатору дві кнопочки Buy були. Правда, минулого цього міні-циклу, але цей індикатор показував минулий раз, практично рік тому, що можна щось купити. І да, подивіться, після цього пішло хоч і зниження трошки, але і зростання пішло. Тому, скажімо так, за доволі довгий час кнопки Buy знову з'являються. Ще один сигнал від іще одного індикатору. Ну і, звісно, подивимось на стохастик. Дуже довга зона накопичення. Дуже-дуже-дуже курс перед зростанням таку фазу мав і минулого разу, так? І по терміну вона практично однакова, і по силі. Тобто, так, можна очікувати зростання і за цими критеріями, скажімо так, або припущеннями, краще сказати. Ковзані, тільки синя 200-денка горизонтальна, всі 150 і 20-денки мають напрямок вниз. Ну, це нормально, курс прямує вниз вже доволі довго, все Все логічно. І технічний індикатор, звісно, покаже, що ковзані Strong Sell, а осцилятори вже в розверненні. Тобто осцилятори, це цей самий стокастик, він може бути вже накопичився і піде наверх. Тобто фаза розвернення, можливо, вже. Так, технічна складова була. Що тут люди думають? Ну, тут така ідея, Infinity може вистрелити в 500%. Ну, люди тут бачать оцю розвернуту там голова плечі, на мій погляд, так, да. Ну, що тут? Ну, на висоту цієї фігури. Так, звісно, звісно. І якщо подивитися думки тут людей, що тут пишуть, ну, всі лонгові ідеї. Нема шортової ні одної. Тобто тут очікування, ну, от одна. Одна, ну вона дуже вже стара, це ще з минулого року ідея. Так, тоді й було подавляюча більшість. Люди очікують на продовження зростання. Ну і багато індикаторів на це вказує. Йдемо на біткоін. Отже, всі ми зараз спостерігаємо за цим зниженням, і сітку Фібоначчі приходиться розтягувати вже по-новому. І так він зайшов вже в червону зону, вже до нулів доходить. Тобто, ну, три свічки доволі потужні, червоні. Сьогодні третя вже пішла. Ну, курс виходив менше 56,4 був вчора. Зараз там відбивається. Але протягом дня, щоб ви, ну, приблизно розуміли, у нас ще ніч, а Азія вже починає працювати. Японія, Гонконг, Шанхай. Далі просинаються Емірати, Кувейт. І тільки після них в нас вже 9 ранку, і тільки тоді вже просинається Європа. А як у нас вже обід, входить Америка в ігру. Тому протягом доби отак весь світ потрошку впливає на зміну курсу. Якісь настрої в Азії не такі зниження, якісь настрої в Америці не ті зростання. Отримали гроші, рішення ФРС в Штатах зростання або зниження. Багато чинників, які на це впливають. Ну от, і бачите, початок був Азія минулої доби, подивіться, скинула курс вниз. І дві такі червоні свічки дала. Потім просинається Азія, трохи компенсувала. Далі Європа мала таке бажання повернути курс, але не вийшло. І далі Штати також робили спроби піти наверх, але Не вийшло і щось десь зафіксувалася якась нова така платформочка. Ну, це таке. Будемо слідкувати за біткоїном, будемо слідкувати за іншими токенами. І завтра буде навчальне відео, і це не обов'язково початківцям. Можливо, ви просто забули про один з варіантів, які я завтра вам нагадаю. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться на мої відео нові, будуть далі цікаві моменти. І, звісно ж, пишіть коментарі. Не тільки я їх читаю, а і всі наші люди з криптоспільноти. Можливо, ваша думка на когось вплине, комусь допоможе в прийнятті рішень. Ну і традиційний головний прогноз. Більшості він дуже подобається, ну як і мені. Болотна федерація буде знищена. 24-25 рік, такий наш з вами прогноз, так? Україна розквітне в європейській родині. Команда президента активно працює над повноцінним вступом України в Євросоюз. Очікуємо на початок перемовин вже в червні. У кого є можливість і бажання, не забуваємо донатити на ЗСУ. Декілька офіційних варіантів в описі до відео. В описі є і всі посилання потрібні для цього відео. Завтра буде наступне відео. З вами був Віктор. До зустрічі!